Із трьох запропонованих обираємо аромат для першого побачення. Однозначно для першого побачення Bvlgari Tygar. Наступна категорія – аромати для вечора з друзями. Ну, для вечора з друзями я оберу Verity Spirit of Kings. Категорія аромати для бізнесмена. Ну, мені, якщо чесно, складно обрати один, бо ось цим я користуюсь, але мені сподобався і Byredo Bal d'Afrique. Наступна категорія – парфуми, щоб вразити колишню. Я б обрав Parfums de Marly.